Чарльз Стросс. Палімпсест. Чому я вирішила прочитати цю книгу? Адже я читала Стросса і раніше, і він дуже-дуже крутий автор. Як на мене, це одна з його кращих книг. Чому? По-перше, все дуже масштабно. Розповідь охоплює сотні мільярдів років. По-друге, повість, певно, дискутує з кінцем вічності Азімова. По-третє, гідна деконструкція та сучасна ревізія всього жанру хроноопери, та ще зі своєю знахідкою, переписуванням історії, існуванням не історії і тощо. По-четверте, хвацький і динамічний конспірологічний сюжет. Як завжди буває з хронооперами, показаний всесвіт заплутаний, і якщо чіплятися, то можна знайти деякі логічні нестиковки, але чіплятися не хочеться, адже це шикарний взірець жанру. Це, по-перше, чудовий роман, один з найкращих за всю історію англомовної фантастики. Стросс пов'язує в єдине ціле цілу добру дюжину бродячих ідей наукової фантастики, від подорожей в часі та редагування реальності позачасовими спецслужбами до есхатологічних рецептів порятунку всієї галактики. Найсильніше прописані епізоди ініціації головного героя, подорожі до кінця часу, а також слайд-шоу з різних варіантів історії сонячної системи та людства в цілому. Трошки слабше за емоційним впливом здаються незмінна любовна лінія, щурячі перегони через павутину міжчасових порталів і деякі інтерлюдії загального призначення, покликані гармонізувати науковий бік сюжетної конструкції. Однак основне завдання виконано на відмінно. Це той рідкісний випадок, коли переробка старого сюжету, крім того сюжету неймовірно успішного і трепетно улюбленого фантастами, виходить вдалою і самостійною, відриваючись від роману про батька та обростаючи власною філософією. Отож, перед вами збірник короткої прози сучасного шотландського фантаста, автора романів «Ачелерандо» і «Небо сингулярності», невеличка за обсягом книжка насправді прихистила весь діапазон стилів та ідей, з якими автор плідно працює останні роки. Тут вам і альтернативні постапокаліптичні лики Землі, де холодна війна триває в антуражі лавкрафтівських кошмарів, або створює двовимірну географію Землі 2.0 у Малій Маґеллановій Хмарі, і фантастика ближнього прицілу з його кліматичними змінами, які дошкуляють единбурзьким гопникам, і небезпеки державного регулювання кабельних мереж, і навіть наукова стаття про космічний спам. Найголовніший же твір, за назвою якого виходить ціла збірка, це пошанівок азімівського «Кінця вічності». Історія про спроби регулювати історію цивілізації їй на благо, а в підсумку жорстока експлуатація та боротьба проти тих, хто, забороняючи людству дивитися в сторону далеких зір, водночас безжально маніпулює життям людей і всієї сонячної системи. Палімпсест – це історія справді геологічних масштабів, яка розгортається буквально від початку існування світу і до самісінького його кінця. І ще зауважу, в цій книзі чудовий переклад. Перекладали з англійської мови Богдан Стасюк та Руслана Ященко. Отож, Чарльз Стросс «Палімпсест». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.